Ми з ротним, коли ходили на позиції, завжди, коли після, ну, був відпочинок, ми грали кораблі, і я завжди грав на американському лінкорі «Монтана». Ну, от так воно мені і прикріпилося. На початку війни двадцять четвертого я був ще вдома і займався, <clears throat> як би це сказати, ну, був інструктором. Тобто ми в своєму населеному пункті у нас стояв блокпост, ми патрулювали також всі в'їзди і виїзди в населений пункт, ну і допомагав людям, які не мали військових навичок. В п'ятій ранку до мене постукали і сказали, що почалося. Тоді, ну, в мене вже було, в принципі, все зібрано. Тобто, ну, я готувався до цього, але я не думав, що це почнеться іменно двадцять четвертого. Тому ми колективом зібралися і почали, почали готувати людей, односельчан своїх, ну, до, до війни. А в сімдесят сьому як потрапив. Ну, я <laughs> ходив, просився півроку від початку вторгнення на воєнкомат, так як я вже служив в п'ятнадцятому році, шістнадцятому, то мене не брали. І потім, коли прийшов час, сказали, що йде набір в Д Ш В, так і попав.
Тазик? На пам'ять? <laughs> О, зачистка з посадки підарів, блядь.
Так от нахуй.
Підарів, от що робить, блядь.
Мені прийшла повістка, яку я чекав, бо я їздив сам і мене завжди, ну, висилали назад додому, сказали, сиди, чекай своєї черги. Ну от і прийшов той момент, коли я приїхав на воєнкомат і мені сказали, що йде набір в Д Ш В. Так я і попав в сімдесят сьому бригаду. Ну, кожен виїзд завжди важливий, кожен штурм. Але, мабуть, самий такий це був бій в місті, в будинку культури зовсім недавно. Де в нас, ну, втрат нас не було, але є важкі трьохсоті. Зараз два побратима лікуються. Я чекаю на їхнє повернення. Ну, тоді оцей бій мені запам'ятався найбільше, бо <clears throat> вони спочатку виходили маленькими групами по два, по три чоловіка. І коли вони побачили, що ми їх починаємо ложити, вони висилали все більше і більше людей і з підтримкою артилерії. Але в нас все вийшло, вийшли всі живі, здорові.
Втрат у нас не було таких крайніх, тільки трьохсоті, ну а їх ми положили три групи. Це їхні регулярні війська В Д В. Ми були готові, що вони будуть штурмувати. Тобто ми вже підготували, <clears throat> туди принесли, як ми називаємо це, цукерочки. І коли вже почала їхня арта працювати, ми просто підірвали будинок, от і все. Вони думали, що це їхня арта нам по Б К спрацювала. І думали, що ми всі двісті. Бо у нас була їхня рація, ми все чули, ми все знали, бо один заліз в будинок, <clears throat> ми його положили, забрали рацію. Ну і коли відходили, вже там у нас було п'ять хвилин, і підірвали цей будинок. Мотивація не падає ніколи, а ну, на рахунок втомленості, ну не знаю, в кожного по-різному, і все залежить <clears throat> від, від точки, на яку тебе кидають, і від бою. Напевно, так. Мотивація в нас не падає ніколи, у нас мотивація є завжди тільки вперед-вперед. Тому, ну, з мотивацією у нас все добре. А якщо людина психологічно вже не витримує, то дається час на відпочинок і все стабілізується. Так, всім доброго ранку, вас вітає фортеця Бахмут. Все горить, все палає. Єбанутись. Ці, що йдуть в повний ріст, як ви назвали, це якраз йдуть, ну, як пушечне м'ясо, щоб розвідати, де стоять наші позиції. І тоді вже, коли вони виявляють, де наші позиції, вже заходять більш досвідченіші, але ну, їм то не допомагає, вони все одно падають як мухи. Ми сидимо і просто чекаємо до останнього, вони там прострілюють позиції, хочуть, ну, знати, де саме ми є, бо саме по вистрілу вираховується позиція противника. Вночі взагалі це дуже прекрасно видно. Ну і ми сидимо, ну, якщо вже підійшов на тридцять метрів, то тоді відкриваємо вогонь. І ми просто розуміємо, скільки їх підійшло, з чим вони підійшли і яка їхня мета. Перемога — це, не знаю, вже напевно, <clears throat> коли ми виб'ємо їх всіх, вернуся додому, візьму дружину і поїдемо в Крим на море. Це буде перемога.